П'ятирічна Катруся прийшла до садочка в новій рожевій сукні. Вихователька захоплено питає дівчинку. «Ой, Катрусю, яка ти сьогодні гарна! А хто тобі купив таку чудову сукенку?» Дівчинка з гордістю відповіла. «Хто-хто? Я сама наревіла». Дві бабці запитують полковника, який проходить повз. «Синку, ми правильно йдемо на станцію?» «Та де там? Рівняння немає, носок не тягнете, коліна зігнуті». Подружки ходять рядами у магазині хутра, роздивляються, милуються. Одна питає: «Чуєш, Катю, а от чим відрізняється чорнобурка від песця?» «Все просто. Чорнобурка – це лисиця, а песець – це обставини». Чоловік оформляється на роботу у відділі кадрів. Пані заповнює купу документів і питає: «Скільки у вас дітей?» «Сім». «Ого, а скільки їм років?» «Дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім і шість. А потім ми купили телевізор». Одна подруга невдоволено іншій. «Наталко, я не зрозуміла, ти навіщо моєму чоловікові труси подарувала?» «Так а що він завжди в одних і тих самих ходить?» Чоловік входить в аптеку і запитує у фармацевта. «Пані, вибачте, у вас є якісь сильні заспокійливі таблетки?» «Так, але вони за рецептом». «Це неважливо. Прийміть їх зараз кілька штук, тому що це пограбування».